Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Тут у нас синулька допомагає мені. Я готую обід і одночасно хочу показати вам. Ми сьогодні їздили на безплатку. Уже ми їздили самі, вчилися самі. І хочу ж показати, що нам дали. Це дуже прекрасна, файна допомога для людей. Туди може їхати любий, хто бажає. І, наприклад, якщо ми не заберемо, ну, якби, якщо ми не візьмемо, чи хто не буде брати, її просто викинуть. І хочу показати зараз, що нам дали. Так, розпочинаємо, напевно, з цього краю. Брокколі. Я взяла брокколі, треба зараз буде щось теж з нього приготувати. Далі горох. Далі ось така крекер. Мій Тимофій так їсть крекер, горіховим маслом маже і їсть. Оце став в школу, встає, і це, щоб я йому таке наробила, він дуже їсть. Спагеті я сюди положу. Дивіться, ананас, потім апельсини і три яблучка, два апельсини. Це було мені на вибір, що взяти. Молоко, дуже добре, смачне. Одна капустинка, горошок, банани, куряче м'ясо, chicken. Тут десь так, гомілки, вони чи якесь таке, ну ви зрозуміли, да? Морква. Я все брала таке, що в нас іде, що нам треба. Далі цибуля. Ось такі макарончики. Мій Тимофій, я не знаю, він такий у мене хлопчик любить макарони різні, вармішельку він дуже любить. Спагеті, макарони, крекер, ну такі. Дивіться, кукурузка. Кукурузку беру завжди, тому що хлопці навіть просто так їдять. Я їм в миску наложую, і вони просто їдять ложкою. І як олів'є роблю, додаю кукурузку, хлопці люблять. Томат, дивіться, він такий рідкий, але з нього можна теж робити, я думаю, голубці теж класно буде заливати. Супер. Туна, тунець. Так, одна порвалася пачечка. Три пачки спагеті. Теж смачний. Ми любимо таке їсти.
Дивіться, ось такі заморожені мікс. Тут і спаржа, бачу, морква, кукурузка, горошок. Ще ось таку заморожену взяла кукурузку і ще одну таку мікс. Я, буває, рис роблю і додаю це до рису. Або навіть його запікати там з картоплею чи з чим, воно таке класне, смачне. Далі йдуть яйця, два лотка яєць. Супер! Я не знаю, я люблю, як це класно, як є яйця, і ти спокійно можеш там зварити їх, щось спекти. То я люблю, щоб в мене були яйця завжди в холодильнику, це файно. Фарш ось такий. Свинина. Свинина. Я вибрала свинину. Два кусочка таких масла. Дві пачечки рису. Білий брала. Теж я сама люблю рис, то брала, що ми їмо. Ось хлібчик такий, дві буханки. <laughs> Ну, хто, в кого, як кажуть, дві буханки. Порізаний, м'який, смачний він. Далі дивіться, ось такий соус. Я взяла на пробу, вона вже мені <laughs> дала три, я хотіла одну, каже, бери. Ну, взяла я. Будемо пробувати, я відкрию, воно мені якесь похоже, як не то аджика, не то, просто навіть якийсь соус. І до борщу, до голубців, я думаю, супер, щоб запікати, там, тушити щось. Супер. Ось таке ще какао, воно мілк шоколад. Це я собі, я люблю таке пити, то я взяла 4 штучки. Мука, борошно. Завжди теж беру. У мене йде мука, я печу, і це планую пельменьки робити, хочу ж наморозити, трохи напекти що-небудь. Але ніяк руки не доходять. Хочу, хочу. Ось такий макарон чіз. Тимофій дуже-дуже любить їх. Йому вони так сподобались. Я взяла 4 пачки. І дивіться, ось такі на панкейки. Хлопці теж люблять. Просто сюди додати молочко, олійку там чи що, і смажити. Теж смачно. І ось, подивіться, це пральний порошок, це миюче, шампунь. Ой, щось миюче, напевно, відкрилось. Ай-яй-яй. Треба буде зараз бігом прибрати. Шампунь ось такий і дві миючі. У мене якраз закінчувалось. Так, це миюче розкрилось і трохи розлилось. Ну, нічого. Буде чим мити посуду. І далі ось вже сюди <laughs> не влазив пакет, памперси і пачка салфеток. Я вже забрала. То ось така безплатка. Супер. Це файна допомога. Я дуже-дуже рада і вдячна Богові, що так допомагають людям. Я б дуже хотіла, щоб в нашій країні теж могли так допомагати людям. Туди можуть їхати всі, брати.
Всі. Просто заходиш, записуєш своє ім'я, там кажеш, скільки тебе чоловік, ну, людей в сім'ї, і вони вже на ту кількість людей дають продукти. І дивіться, ще там можна брати одяг, якщо тобі треба. Ну, я пішла, подивилася, знайшла собі ось таку, вона як іде, як сорочечка така, вона вільненька. Я люблю таке. Ззаді довша, тут такенькі розрізики чи як. Я думаю, ви зрозуміли стиль її, як вона пошита. Ось так. Вона береться і мені сподобалась розцвітка її. І вона так буде вільно собі. Класно. Мені сподобалась, я собі взяла. Упс. Дивіться, ще таку кофтинку. Я дуже люблю ось такими різними, щоб знизу були ці. Я забула, як називається воно. Баска чи як. Ось така вона сіренька, ця кофточка. Сама і знизу такі біленькі. Класне. Я собі взяла. І подивіться, які класні курточки. Це новесенькі. Новесенькі курточки 7-8 я вже взяла на той рік. Теплі. Ось тут входить зверху куртка і ще ось так застібається. Геть з рукавами, все ще одна, можна сказати, дві курточки зразу буде. І ось така теж новенька, дивіться. Класна, гарненька. Теж кофточка і шапка. Сюди теж іде шапка в додачу. <laughs> Подивіться на мого хазяїна. Ми ще заїжджали в магазин доларний. Я купила відерце, щоб вимочувати тряпку, як підлогу мити, тому що мене немає. І вже Єфрем добрався. І капронки купила. І вже він туди добрався. Ну що, я всім дякую за перегляди, всім гарного та мирного неба. Всім пока-пока.